Черга поціновувачів друзів від Макдональдс розтягнулась до Київського шосе.
Що у мене є? Що у мене є? Це Макдональдс. Меню "Друзі". Сьогодні по усій Україні абсолютно запускають меню із фільмом "Друзі". І в Полтаву воно теж прийшло. Зазвичай в Полтаву приходить на другий чи на третій день, але сьогодні по всій А, підождіть, вчора в тестовому режимі запускали. Да, в Полтаву на другий день зайшло, як завжди. Так, що у мене тут? Тут філео-фіш меню. Коштує воно, так, філео-фіш меню. Відкриваємо. А, і ще саме головне, подивіться, яке в мене капучино красиве. Капучино, "Друзі", красота. Ви ж пам'ятаєте цей серіал? Знаєте, що да-да-да-да-да-да-да-да. Ні, це друга пісня. В общем, коротше, що вони всі на диванчику сідають. В общем, це той серіал. Так, капучино, стаканчик не викину. Откриваємо меню, "Друзі". Вспомнили детство. Так, і що у нас тут є? Коробочка акуратно. Більше купляти не буду, собака дороге. 100 гривень заплатила. За що? За що я заплатила 100 гривень? За картоплю обичну. А, Макріспі, це я синове взяла. Макріспі, обичне Макріспі. Соус Моніка. Ви представляєте? Соус Моніка. Прикольно. Моніка ж була кухаркою, брюнетка. Вона мені не подобалась, хоча я теж брюнетка. І ось саме головне коробочка. Коробочка. А коробочці хто? А ну-ка, Фібі? Фібі чи не Фібі? Так, зараз вскриваємо. Коробочку, за яку я заплатила 99 гривень. Дивіться, наклейка тут. Та сука, зараз зламаю. Ой, вибачте, зламаю всі ногті об неї. Та блін. Ну як цю коробочку відкрити, щоб не порвати? Блін, жалко, коробочка ж гарна, сувенірна. Хочеться відкрити коробочку красиво. Ні, не ключем до машини, ще ключ поламаю. Ось штучка для стекла, для різки стекла у мене. Знаєте, як, не дай Бог, ти кудись провалишся в воду, так що. І що вона зробить воно? Коротше, нормально відкрити не вийшло. Вскрили як-небудь. Я хотіла, щоб коробочка осталась. Я думала, це вже бургер. Ні, це не бургер, це должна бути. Це Фібі. Дивіться, вона дійсно похожа. Блін, реально похожа на Фібі. До речі, це кіно, це моє покоління, тим, кому 40 плюс, 35 плюс. Молодіж не бачила цього фільму.